Вітаю! Ми приїхали в село Вигода, що в Івано-Франківській області. Тут є Вигоднянська вузькоколійна дорога. Хочемо прокататися на вузькоколійці. Це пам'ятник вузькоколійному паротягу. Тут досить цікаво, як для села. Ну, ми ж на заході України. Ось такі колії. Вузька колія. Таких колій в Україні, по-моєму, якщо не помиляюсь, три ділянки. Тут, в Гайвороні Кіровоградської області, і ще є, по-моєму, десь. Ось такий міст вузькоколійний, дерев'яний. Зараз ближче підійду. Але пише, що прохід мостом заборонено. На Гайворонському вузькоколійному мосту там також написано, що заборонено, але народ ходить. От тут річка, ось така паркова зона, кафе в вигляді паротяга і вагонів. Не знаю, чи вийде у нас прокататися, тому що ми спізнилися, потяг пішов об 11-й. Наступний, кажуть, буде о 2-й рейс. Ця мандрівка займає 3 години. Там з зупинками. Можна там по дорозі пообідати. Ну, тобто поїсти. Ось така річка. Зветься Свіча. Я от тут видивляюсь, чи є риба. Он якісь маленькі риби плавають. Не знаю, як вони звуться. Я взагалі в рибах не дуже розбираюся, особливо в малих. Їх тут досить багато. Значить, риболовля тут якась має бути. А це, мабуть, мальок. Да, якась молодь. І досить тут багатенько, я бачу. Не знаю, чи буде видно на відео, але я бачу без відео. Це така цікава локація. Фотозона, скоріш за все.
Крісла з назвами 12 місяців року. Ну, я почав, вийшов коло жовтня. Почну з листопада, грудня, січня, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень і серпень і вересень. Це всередині вон там ліхтарі, воно світиться ввечері. Отаке здоровецьке крісло, на нього можна вилізти і сфотатись. Вилазити треба по камінням. І вон там прохід. А це така собі паркова зона. Всякі, де зображені всякі тварини. Тобто натяк. У лісі живуть такі тварини. Все це виконано з металу. Такі профілі. Гойдалка. Тут, до речі, вона не одна, їх тут багатенько. Ось зараз ми наближаємося до території, де їх декілька. Це село Вигода Івано-Франківської області. А все.
Не боявся. Але саме гірше, що він 2 тижні 10 днів температуру мав.
А ну, яка цікава конструкція з корзинами баскетбольними. Ну, в принципі, кидати м'яча.
Саня, сфотографуй мене тут.
А оце вже більш широка, тут то був рукав, я знімав річки Свіча, а це ось де вона, цей рукавчик маленький, а то основне русло. Ну, в які скелі, в яких скелях вона тече, якими галереями воно порізано, русло порізано, супер.
Тут риба водиться. Навіть є оглядовий місток. Зараз я на нього зайду. Супер. Краєвиди тут бомбічні. А ото далеченько, то міст вузькоколійний, по якому, можливо, сьогодні ми поїдемо на поїзді. Ось. Це я вийшов на оглядовий майданчик над річкою. Чудові, чудові скелі. І як з часом їх річка розмила. Риба тут водиться, тому що людина, це видно, що місцевий, людина ловить рибу. Не знаю, що тут водиться, скоріш за все, щось таке, яке, власне, має водитися в річках гірського типу. Річка Свіча, Івано-Франківська область. Неочікувано в селі така от зона відпочинкова, паркова відпочинкова зона. Абсолютно неочікувано. Тут не в кожному містечку таке є. Ось залізничний міст через річку Свіча, що в селі Вигода Івано-Франківської області. Все річка Свіча. А оце такий здоровецький міст. Там, правда, є табличка не ходити, але ми прикинулись, що ми начебто не письменні. Ледь не впав. Вузькоколійка, Вигода, село Вигода, Івано-Франківська область.
Слухай, так а що тут іще переключають ці?